Що ви бачите перед собою? Це знову російська музика у топ-чартах України. Сьогодні ми у центрі міста Львова для того, аби розпитати львів'ян, як вони ставляться до прослуховування російської музики. Засуджують чи ні? Дивіться далі. Ви підтримуєте Росію і слухаєш далі російську музику?
Да, кожен день слухаю.
Російську музику мається на увазі виконавців російських теж.
Ну да, це при чому тут це? Да, я слухав до війни і слухаю зараз.
Стрьом, бо зараз війна, що слухати російську музику, блядь.
І, ну, я не слухаю, і мені здається, що ну, це не дуже типа, так добре слухати. Ну, це стрьом.
Я теж не слухаю, я думаю, зараз в такий час не варто слухати, так підтримувати російських виконавців і музику.
Ну, це не норм, тому що після всього того, що зробила Росія, <laughs> після того всього, що вони зробили, це є, ну, для мене це як зрада країні.
Обґрунтуйте.
Ну, як мінімум, це зараз не етично.
Як думаєте, чи після завершення того всього, що відбувається, ви повернетесь до прослуховування російської музики?
Не слухала і не повернуся.
Не слухала.
Дякую.
Йдіть на Океан Ельзи.
Ну, по-перше, ми не львів'яни, ми з Одесити. І ми, скажімо, вважаємо, що наше українське потрібно слухати, і у нас є, скажімо, дуже гарні виконавці, дуже гарні українські твори.
І за змістом пісні гарні, і, в общем, тільки наші пісні.
І виконання.
Да.
А яка ваша, можливо, улюблена українська пісня?
Гуцулка Ксеня, наприклад.
Чорнобривці насіяла мати.
Багато є цікавих.
Стрьом.
Чому така ваша думка?
Військовий. Він на 3 дні приїхав. Як от ти думаєш, я можу таке слухати?
Не можете.
І я ще із тих міст, де вже нема.
А як ставитися от особисто до людей? Як думаєте, що треба зробити для того, щоб вони зрозуміли нарешті, що ну, це взагалі абсолютно ненормально слухати і далі підтримувати?
Ми пережили, мабуть, таке. Тоді всі зразу розуміються. Тоді все розуміється.
Ні, це стрьомно. Це нам взагалі не потрібно. Ворога музика тут недоцільна.
А скажіть, взагалі до повномасштабного вторгнення, чи слухали, чи підтримували російську музику, а відмовились, чи взагалі ніколи не слухали?
Ну, слухали, звичайно, як всі люди до війни.
А що зробити, щоб люди нарешті зрозуміли, що це не ок і не потрібно слухати російську музику, на вашу думку, в наш час?
Ну, думаю, що це має бути поступово пройти до людей, дійти. Ну, не можу сказати, це особисто кожного. Наприклад, ми відмовились.
А люди нехай приймають рішення, кожен за себе.
У 2025 році штраф за прослуховування російської музики становить всього лише 70 гривень. Депутати пропонують збільшити цю суму. Якщо ви порушите вперше, то вам доведеться заплатити від 5 до 8,5 тисяч гривень, а якщо ви порушите вдруге – від 17 до 25. Чи достатня ця сума? Що думають про це львів'яни? Слухаємо далі.
Це ненормально. В такий час і 70 гривень — це просто смішно. Ну, може, ж 7 мільйонів, <laughs> то на це я згодна. Ви що, війна з... Яка російська музика? Тут на слух її чуєш і вже противно.
Ваша думка, скільки потрібен був штраф? 7 мільйонів, ну можливо, ні, ну, але і щоб люди зрозуміли, що потрібно перестати слухати.
Тисяч 70. Ну, це норма. Тоді, я думаю, ніхто не захоче. Скільки? Тисяч 70.
Ти як думаєш? 7 тисяч гривень.
Не, 70. За 7 будуть слухати.
Я гадаю, що не штрафи треба, а треба, щоб батьки навчали своїх дітей моралі, що треба слухати українське, раз ви живете в Україні, тим більше, що у нас війна. А штрафами, ну таке, ну 70 гривень – це дуже мало. Тому, ну, я вважаю, що треба виховувати і батьків, і дітей в першу чергу.
Від тисячі десь. Це було б мінімум 1000 гривень, було б прикольно.
Напевно, більше. Ну, не знаю, тисяч там 3-4, щоб воно там хоч трішки відчутно було.
Ви думаєте, що така сума точно скаже людям, що не потрібно слухати російську музику?
Ні, не скаже. Тому що
Залежить ще від контролю, якби контролювали це все. А так, хтось зробить зауваження, там поки викликають поліцію, то вже і не буде тої музики.
А от зараз штраф 70 гривень. Смішно з того штрафу вам чи не дуже, я не знаю, яка ваша думка.
Смішно, можна підійти до поліцейського, заплатити штраф і послухати свою пісню, хто так хоче.
Так? Ну, типу, поліцейські навіть на це не будуть реагувати, мені здається.
Дуже смішно.
Людина має бути свідома. Я не думаю, що штраф тут зіграє роль.
Ніяка сума. Тобто, на вашу думку, немає значення, яка сума, людина має сама.
Свідомість, тільки свідомість.
Моя думка, це сугубо кожному індивідуально. Я то взагалі-то проти, але я цю ідею не підтримую. Я рахую, що штрафи визначають мають відповідні органи. А яка цифра, сума, я вам цього не можу відповісти.
А за яку суму би люди не слухали російську музику, не скажете?
Не знаю, це від людини залежить. Якщо я прийняв рішення, що я не слухаю цю музику, то мені байдуже, яка сума. А якщо людина рахує слухати, то вона буде її слухати.
Я думаю, це замало.
Це однозначно замало.
Але дуже багато вже пройшло часу, і люди, які це слухають, мені здається, вже який би штраф не був, їм буде все одно байдуже, вони далі будуть продовжувати слухати.
Я погоджуюсь, підписуюся під кожним її словом.
Хіба що можливо, якщо прямо от максимально великий штраф, там мінімум, не знаю, 10 тисяч, і як тільки десь от буду чути, це зразу в центр фіксувати, і, можливо, в громадських місцях буде цього менше. Але я сам у Львові це майже не чула. Я от була в Києві, в Одесі, там такого дофіга. Тут ще все нормально.
Взагалі вважаю, що треба це все виключити взагалі з України, прослуховування будь-якого російського контенту, тому що у нас дуже багато якісного контенту українського, і нашим людям, нашій молоді треба навчитися шукати це, тому що його дуже багато і достатньо. А російське воно залишиться на болотах.